Американці, та що там американці, весь світ був шокований після операції «Павутина». І ось що про цю операцію та про Зеленського говорить американський блогер Престон Стюарт.
So you know when President Zelensky was in the White House getting dressed down by President Trump and Vice President Vance, and they said, you don't have the cards?
А пам'ятаєте, коли президент Зеленський був у Білому домі і його жорстко приструнили президент Трамп і віце-президент Венс, сказавши йому: «У тебе немає карт на руках»?
Turns out he knew this operation was in the works that whole time, which I would say today, and as more information comes out, it just confirms this further.
Виявилося, що він уже тоді знав, що ця операція готується. І сьогодні, чим більше з'являється інформації, тим більше це підтверджується. Це найзначніша військова операція у новітній історії, принаймні у моєму житті.
This is the most significant military operation in recent history, certainly in my lifetime.
Це щось неймовірне.
This is wild. five hundred dollar drones taking out multiple hundred fifty million dollar plus bombers.
Дрони вартістю п'ятсот баксів знищують кілька бомбардувальників, кожен з яких коштує понад сто п'ятдесят мільйонів.
And it, it's, it's wild what played out here.
Це справді вражає.
But we got a statement from President Zelensky yesterday confirming that they did take part in this operation, that it took more than a year and a half of planning.
Учора ми отримали заяву від президента Зеленського, який підтвердив, що вони брали участь у цій операції і що її планували понад півтора року.
He said it is an absolutely unique operation.
Він сказав, що це абсолютно унікальна операція, і я з цим погоджуюсь.
And to that, I would confirm.
Найцікавіше, що він сказав, і ми вже можемо говорити про це публічно, офіс нашої операції на території Росії був розташований прямо поруч із еф ес бе Росії в одному з регіонів.
He said the most interesting thing, and we can already say this publicly, is that the office of our operation on Russian territory was located right next to the F S B of Russia in one of their regions, kind of a poke in the eye.
Це такий собі прямий укол в око.
He says one hundred seventeen total drones were used in this operation and the corresponding number of drone operators, as in each drone was flown individually by a pilot back in Ukraine.
За його словами, у цій операції використовували сто сімнадцять дронів і відповідну кількість операторів дронів, тобто кожним дроном керував окремий пілот з України.
He says thirty-four percent of strategic cruise missile carriers at the airfields were hit.
Він також зазначив, що було уражено тридцять чотири відсотки носіїв стратегічних крилатих ракет на авіабазах. І я хочу тут уточнити, деякі люди вважають, що це означає тридцять чотири відсотки всієї авіації Росії або тридцять чотири відсотки їхніх бомбардувальників.
And I wanna address that real quick because some people viewed that as thirty-four percent of Russia's Air Force was hit. It's not what he said. Or thirty-four percent of their bombers were hit.
Це не так. Йдеться саме про тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два, що перебували на цільових аеродромах.
It's not what he said. thirty-four percent of the strategic cruise missile carriers, T ninety-fives and T twenty-twos, at the airfields that were targeted were hit. We don't know how many of those were destroyed.
Ми не знаємо, скільки з них було знищено.
We talked about it in previous video.
У попередньому відео ми говорили, що загалом йшлося приблизно про чотирнадцять літаків, згідно із супутниковими знімками та відео на той момент, і цифра тридцять чотири відсотки добре збігається з тими супутниковими зображеннями.
fourteen on or about is the total number, uh, based off of satellite imagery and footage at the time, but thirty-four kind of lines up with the satellite imagery that we're seeing, thirty-four percent.
Зеленський також додав, що всі українці, які брали участь в операції, були виведені з території Росії ще до її початку і наразі безпечно повернулися в Україну.
He also added that all of their people involved in this operation had been moved out of Russian territory prior to the operation and are now back safe in Ukraine.
Отже, маємо справді цікаві заяви з огляду на те, що ми дізнаємося дедалі більше про цю операцію, яка має кодову назву «Павутина».
So some interesting statements here as we get more and more information on this Operation Spiderweb.